Ну і що ж, ми йдемо далі. У нас чемпіонат України, у нас Карпати, які приймали Чорноморець. Львів'яни, які перед цим два поспіль матчі виграли, два поспіль матчі виграли мінімально. Спочатку вдома перемогли Дніпродзержинську Сталь, потім на виїзді Олімпік Донецький. От вони зустрілися з Чорноморцем. І, е, ну, е, чесно кажучи, от помітно, що команда Ігоря Йовічевича набирає, але тут все-таки все складалося якомога краще. На п'ятій хвилині забили швидкий м'яч. В принципі, він визначив подальший перебіг подій на футбольному полі. Едуарде.
Все равно неожиданный результат. И, а, Черноморец такое неплохое впечатление оставил в предыдущих турах. И я лично не ожидал такого счета. Но то, что складывалось удачно, да, в такие промежутки прям временные, пятая, там, двадцать какая-то, и в итоге все так комфортно.
Про цього хлопця ми ще поговоримо. Я хочу сказати, що справді Карпати, от вони е, з кожним матчем грають все якісніше і якісніше. І зараз вже зрозуміло, що хочуть Карпати і як ці Карпати збираються грати далі. Максиме.
Ну, наконец-то и на твоей улице праздник. Мы твое счастливое лицо наблюдаем уже который раз. Э, Рад, на самом деле, за Карпаты, которые, ну, действительно играют сейчас, и у них получается, и забивают такие голы, которые, ну, просто, ну, загляденье на самом деле.
Ну, будут претендовать, да, на все лучшие месяца.
Страшкевич забив. Перед цим Голодюк, зараз Страшкевич, фантастичний м'яч забив. І тут, бачите, передача знову ж таки на хід, вихід сам на сам, чистий вихід, тут жодних питань немає. Порушення правил з боку Боровика, вилучення і пенальті, четвертий м'яч на останніх секундах. А з приводу, е- знаєте, коли вони зіграли перший тур, от, Максиме, до ваших слів, про те, з Металістом, от якось я почав переживати, тому що так багато було авансів, і, ну, не зовсім так зіграли, як би хотілося, програли абсолютно без жодних шансів, нуль два. Але от ці три гри, і гру з Олімпіком я дивився вживу, я вам хочу сказати, що зараз я розумію, що хочуть Карпати. Я розумію, куди вони йдуть. Можливо, десь досвід футболістів, можливо, якість футболістів ще поки що не на такому рівні. Але що хоче ця команда, воно зараз на даному етапі помітно. І я, безперечно, буду бажати львівським Карпатам якомога більше перемагати.